Доброго усім дня! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож до країни вітамінів. Там живе веселий гномик. Він знає, що потрібно їсти, щоб бути сильними, розумними і здоровими. Слухайте уважно. Привіт, мої маленькі друзі! Я овочевий гномик Вітамінчик. Прийшов до вас розповісти, які овочі корисні і як вони допомагають нам рости здоровими і сильними. А зараз ми з вами вирушаємо на корисну грядку. А ось мої друзі овочі. Морква допомагає добре бачити. Бурячок робить кров міцнішою. Капуста допомагає бути сильними і здоровими. У ній багато вітамінів, щоб не хворіти. Картопля дає нам сили бігати і грати. У ній багато корисних речовин. Помідор допомагає серцю добре працювати. Це смачний і соковитий овоч із вітамінами. Огірок свіжий і соковитий. У ньому багато водички. І коли ми їмо огірок, нам менше хочеться пити. А ще ми стаємо бадьорими і веселими. Малята, є ще одне чарівне місце. Це фруктовий сад. Ось ми з вами і потрапили до нашого фруктового казкового саду, де ростуть наші вітамінчики. Яблучко, воно кругленьке, соковите і солодке. Воно допомагає бути сильним і здоровим.
Груша ніжна і м'яка. Вона допомагає животику добре працювати і робить нас бадьорими. Слива соковита, додає нам сил, коли ми граємось. Слива – друг животика. Виноград. У нього багато солодкого соку, який додає енергії. От, бачите, дітки, фрукти – це не просто смаколики. Вони друзі нашого здоров'я. Дітки, але є така їжа, яку наш організм не любить, бо від неї можна захворіти або втратити сили. Цукерки, тістечка, кольорова газована вода. У них забагато цукру, від нього можуть боліти зубки. Чіпси, фастфуд. У них багато солі і жиру. Вони не дають вітамінів і шкодять животику. Сьогодні ми дізналися, що овочі і фрукти роблять нас здоровими, сильними і веселими. Пам'ятайте, якщо щодня їсти овочі і фрукти, ви будете рости міцними і бадьорими. Нехай у вас завжди буде гарний настрій і добрий апетит.
Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими.